Продовжую тему грошей в натальній карті. Як знайти і зрозуміти, що є вашим управителем грошей другого дому, я розповіла в попередніх відео. Управитель другого в п'ятому домі можна заробляти з діяльності, пов'язаної з дітьми, з розвагами, з красою, будучи на публіці, коли ви берете на себе увагу, коли ви навчаєте, коли ви в спорті, тобто ці напрямки або займаючись в цих сферах, ви можете заробити гроші. Управитель другого в шостому. Тут доведеться плідно працювати день за днем, вибудовуючи професіоналізм, будучи експертом, щоб виконувати роботу якісно. Оці всі напрямки вам потрібні, щоб заробляти більше, довести як майстром своєї справи. Це важливо. Управитель другого в сьомому. Можна заробляти, коли ви знаходитесь в консультаційній діяльності, можна займатися оціночною роботою, можна заробляти гроші взагалі в продажах, там, де ви контактуєте з іншими людьми, тобто інші люди вам будуть приносити дохід. Управитель другого в восьмому. Можна заробляти в сферах, пов'язаних там, де треба діяти швидко, ризикувати, приймати якісь е, е, швидкі, ризиковані, екстрені рішення від швидкої допомоги до психологічної допомоги, до фінансів, е, наприклад, кредитування, швидка допомога, або е, коли вас людина щось швидко просить невідкладно, тобто допомагаючи в кризах, ви можете заробляти гроші. А для інших знаків я розповім в наступних відео.